Він з'явився на світ у дремучій гущині, яку нелегко помітити сторонньому оку, хоч вона начебто і вкрита з усіх боків. Тут було дуже тісно, бо майже всі мешканці лісу зійшлися на нього подивитись. Як здогадались, сьогодні казка буде про оленятка Бембі. Мешканці лісу. Ходьба навпочіпки, руки при цьому на колінях. Великі звірі стоять позаду, а маленькі повиходили наперед, щоб краще його роздивитись. Сидячи навпочіпки, кисті у плечей, лікті розведені в сторони, почергове піднімання рук вгору. То одна, то друга рука, то маленькі, то великі звіри. Яке чудове маля! Вигукнула сорока. Вона летіла кудись у своїх справах, але, побачивши його, про все забула і сіла поблизу на гільці. Вправа сорока. На низьких колінах, повороти голови вправо-вліво, робимо махи руками. Воно лежало маленьке на землі, беззахисно, схиливши голову до самої землі, і солодко спало. Вправа пробудження. На низьких колінах, в позі групування, руки вперед, а потім назад, опираємося на руки, прогнулися. Він повертається із сторони в сторону, намагаючись стати на свої ніжки. Але його ніжки були ще слабкі і неслухняні. Сидячи на підлозі, повертаємо коліна в одну сторону, а руки в іншу. Спроба встати, але ще не получається. Розминає ніжки наш Бембі. На низьких колінах виставляємо ніжку вперед і нахиляємося до неї вперед. Торкнутись руками пальців ніг. Міняємо ніжку, нахиляємося, повертаємося в вихідне положення. А тепер, сидячи на низьких колінах, руки на поясі, праву ногу витягуємо в сторону, а потім ліву ніжку в сторону.
Маленький зайчик нічого не бачив і, щоб роздивитись майбутнього короля лісу, привстав на своїх ніжках. Вправа зайчик. На низьких колінях піднімаємося на середні, а потім на високі коліна. При цьому руки прижаті до тулуба, імітуємо лапки зайчика. А в цей час маленьке оленятко потягнулося до сонечка і спробувало ще раз піднятись на своїх ніжках. Вправа до сонечка. На високих колінях пересуваємося навколо себе, стоячи на одному коліні, а друга ніжка допомагає. А потім міняємо. І ось маля стоїть вже на своїх ногах, трохи похитуючись із сторони в сторону, майбутній король лісу, стоячи, випад однією ногою в сторону, руки на поясі. Переносимо тулуб з однієї ноги на іншу. Мама назвала його Бембі. З кожним днем він буде ставати сильнішим і розумнішим. Через деякий час на його голові з'являться ріжки, і він стане справжнім благородним оленем. Вправа ріжки. Ноги на ширині плечей, руки над головою. Імітуємо ріжки. Нахил тулуба вправо, вліво, вперед. А зараз він ще малеча, і його червоняста, трохи скуйовджена шубка всіяна частими білими цяточками. Вправа цяточки, ноги на ширині плечей, руки зігнуті в ліктях, знаходяться за спиною, повороти тулуба вправо, вліво, скрути. І він вже впевнено стоїть на своїх двох довгих ногах. Ніжки стають сильніші. Стоячи на одній нозі, друга нога зігнута в коліна, відведена в сторону. Зберігаємо стійке положення на протязі деякого часу. Одного дня мама поведе Бембі на луг. Вправа разом з мамою. Ходьба. Ходьба по колу в різних напрямах.
Мати йшла спокійно й поважно по стежках, що вдовж і впоперек перетинали весь ліс. Вправа по стежинках. Ходьба змійкою, високо піднімаючи коліна, руки за спиною. Бембі ледве встигав за нею, тому намагався йти швидше. Ходьба з високим підніманням стегон і випадом вперед. Ось мати насторожилася. Високо піднявши голову, вона ніби завмерла, до чогось напружено прислухаючись і глибоко втягуючи ніздрі повітря. У цих красивих тварин теж є вороги, хижаки, мисливці, тому треба бути дуже обережним. Ходьба з переступанням через рейки драбини. Все залишилось позаду. Вони вийшли на луг. В лісі Бембі майже не знав сонця. Він бачив там тільки широкі смуги світла, що пробивалися крізь гілля, та золотисті плями на листях дерев. А тепер він раптом опинився в сліпучому сяйві, в ласкавому царстві тепла і світла. Його так і тягло полинути кудись у височінь. Легкий біг по канату, покладеному на підлозі. А тепер біг по двох лініях. Дві мотузки, і ми ніжками наступаємо одночасно на дві половинки. Бембі то виписував коло, то стрілою мчав уперед. Біг з високим підніманням стегон. Біг з викиданням прямих ніг вперед.
Бембі грався, але треба бути обережним і не забувати про своїх ворогів. Кожної хвилині на лузі міг з'явитись або мисливець, або вовк. Бембі вже добре навчився бігати. В нього стали сильні ніжки. Переходимо на звичайну ходьбу. Все добре, що гарно закінчується. Вовк нікого не спіймав, а Бембі з мамою втомлені повернулись до своєї хижки. Заняття закінчено. До нових зустрічей!